Ви займаєтеся живописом для себе або ж на продаж, значить, питання композиції для вас актуальне. Композицію я вивчала на старезних книжках на початку двотисячних. Зараз, я впевнена, програма змінилась. Шорохов, посилання на цей вінтаж у вигляді пі ді еф для скачування буде в описі і в першому коментарі. Я пізніше його додам, сьогодні не буду, коли викладу відео. Виділяє чотири основних закони композиції, зокрема, закон цілісності, типізації, контрастів та підпорядкування всіх складових ідейному задуму картини. Голубєва, теж буде посилання, стверджує, що існує лише два головних закони. Перший – закон рівноваги, балансу, а другий – закон єдності та підпорядкованості. Це менш вінтажна книжка, теж буде доступна для скачування в коментарях. В освітніх цілях можете переглянути. Я притримуюся другого варіанту. Якщо у вас алергія на російську мову, гадаю, ви зможете знайти і купити або ж в вільному доступі українські чи англомовні видавництва, та сама Вікіпедія, на Ютубі купа є відео. Мені пощастило чи не пощастило, що коли я то я все я досліджувала, не було ніякого інтернету практично, і було купа росіянських книжок. І це все діло було на початку двотисячних, ще війни з орками в нас не було. Зараз повертаємося до мистецтва вне політики. Говоритимемо про баланс і зачепимо його тінь, акцент. Вони дуже тісно пов'язані. Без балансу і акценту в роботі неможливо досягнути оцього вау-ефекту. А це саме головне. Гарно зроблена робота має кілька вау-ефектів. До речі, головний, який чіпляє і зупиняє, і парочку другу вторинних, таких прихованих, як пасхалки в фільмах, коли треба придивлятися. І головний вау-ефект якраз досягається за рахунок поєднання хорошої композиції збалансованої і акцентів. Про основи композиції всі ці старі моменти, кола, трикутники, лінії симетрії, діагоналі, вертикалі, важелі і всю цю іншу теорію є купа інших відео, лекцій в вільному доступі на Ютубі. Я не бачу смислу це все повторювати. Якщо у вас немає цієї бази, раджу вам будувати її, досліджувати всю цю побудову, симетрію. До речі, дам посилання на англомовне відео по, по дизайну і по композиції. Воно теж мені дуже сподобалося, і в свій час я його е, якби освіжила свої знання. Значить, без базових знань створити комп- вдалу композицію, яка подобатиметься і вам, і глядачам, фактично неможливо. Це може бути випадковість.
А створити композицію, яку захочуть купити, буде взагалі дуже важко. Як я на практиці компоную? Я роблю це через нотан. Часто я його роблю вже зараз уявно, тому що я дуже багато разів його повторила і в мене вже в голові це все складається. Що таке нотан? Це японське слово, що означає світлий, темний, складається з двох значень – розташування фігур – чорного і білого. Його можна використовувати як інструмент для визначення та спрощення візерунків, форм і тонів. Нотан – це спрощене графічне двохвимірне зображення складного об'єкта. Якщо ви почнете додавати до чорного і білого ще декілька відтінків сірого, ви поступово переходите до пластичного зображення, не графічного.
В своїй роботі я починаю з розподілу такого граничного на чорне і біле, і не завжди чорне залишатиметься чорним, це просто тіньові більше зони, а біле не залишатиметься світлом, тобто це буде домінуючим світлом, але в ньому будуть модулюватися всякі там ці відтінки темного. І часто мені просто-напросто цей нотан допомагає шукати, де в мене будуть різні варіанти тіньових відтінків, а де в мене буде світло. Ну і як ви бачите, от, наприклад, на цій композиції, як так співпало, що в мене продалося воно, і я його зараз просто повторюю, ну, відносно повторюю, в мене трошечки не такий був цей варіант оригінальний, але я почала з такого от розбитого, прям чорно-синього і світло-блакитного, і просто розбудувала собі отаку от композицію, базуючись на трьох джерелах, на трьох фотографіях, тобто ніхто не зможе сказати, з якої фотографії я це малювала, тому що кольори брала з одної, дерева з другої, а світло, кольори світла і тіні з, з третьої. Тому що в цьому місці, ну воно недалеко від нас, але саме в цьому місці я, на жаль, не була і я його вживу не бачила. Але що ж, я живу в Колорадо набагато ближче до нього, ніж будь-хто інший, тому я маю авторитет це продавати на Etsy. І в мене це купують, напевно, з вірою, що я це малювала з натури. Я не буду їх розчаровувати. Я ж бачу щось подібне, я просто от саме цих гір не бачила вживу. Тому дякую за перегляд, досліджуйте нотан, це дуже корисна штукенція. Донатьте на армію і до наступних відео.